Володимир Ворощак. Ми народжені бути вільними. Ми народжені бути вільними, ми народжені бути славними. Хоч би як не лякали нас війнами, ми залишимось завжди незламними. Наша мужність віками кована і хоробрість дарована предками. Наша вірність у серці схована, спадкоємці козацької слави ми. Наша кров батьківщиною сповнена, сила духу літами гортована, в нас душа в Україну закохана і красою її зачарована. Ми нескорені були і будемо, не злякати нас вражими планами. Ми у сурми свої затрубимо і на захист стіною станемо. Ми не будемо більш полоненими, споконвіку свободи прагнули. Ми для ворога злісні демони, а для мирних як світлі янголи. Ми народжені бути вільними, ми народжені бути славними. Тож не йдіть в Україну з війнами, бо зіткнетесь з людьми незламними.